шістдесят секунд про перший день відбіркового циклу на чемпіонат світу дві тисячі шостого року. Кріштіану Роналду видалився за удар ліктем. Дуже підступний удар лідера збірної Португалії, і збірна Португалії в цьому матчі програла два нуль. Заслужена перемога збірної Ірландії. Кріш. Норвегія чотири один перемогла е, Естонію та забезпечила собі путівку на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Ерлінг Холланд та Сорлот забили по два голи Естонії в другому таймі і забезпечили виход. Англія знову не пропустила і знову виграла два нуль. Голи на, на рахунку Езе та Саки. Вірменія виграла у Угорщини один нуль. Е, Андора програла Албанії один нуль. Та Італія виграла у Молдови два нуль на останніх хвилинах. Також Ісландія виграла два нуль Азербайджана і Україна програла чотири нуль Франції.